Фейкову сторінку у Фейсбуці монахині Рафаїли Чучман невідомі створили близько тижня тому. Також використали її фото.
Це скрін, який мені надіслали. Отже, це було зроблено під мою сторінку на Фейсбуці. І після цього є ось такі повідомлення.
Шахраї від імені монахині просили про фінансову допомогу.
Прохання було, щоб або від імені капелана, що капелан їде до хлопців і потребує допомоги, щоб поповнити їм телефон чи для якихось інших потреб. Одна людина зателефонувала і сказала, чи я зараз з вами переписуюся в месенджері. Я сказала ні. І в цей же ж момент я зрозуміла, що відбулося.
Після цього монахиня на своїй справжній сторінці написала пост про шахраїв. Однак скільки людей їм вдалося обдурити, не знає. До поліції офіційно ніхто не звернувся. Без цього не можуть розпочати розслідування, каже керівниця відділу управління протидії кіберзлочинам у Львівській області Оксана Савич.
Вони можуть там банально подивитися, як людина пише тексти, і спробувати максимально наближити свій текст до мови оригіналу. Вони стараються підібрати такі моменти, де вони будуть бити на людську жалість або будуть користуватися тим, що людина має якісь там моральні цінності.
Оксана Савич радить завжди телефонувати тій людині, яка просить про допомогу у соцмережах. Олена Данило, новини на Суспільному, Львівщина.